Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Про зміни, які чекають українців у дві тисячі двадцять шостому році, викриті земельні оборунки, справжнє свято Миколая для вихованців соціально-реабілітаційного центру Віньковеччини від школярів. Деталі впродовж випуску. Парламентарі ухвалили проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Документ передбачає підвищення заробітних плат учителів в Україні на тридцять відсотків з першого січня та ще на двадцять відсотків з першого вересня. Мінімальна зарплата зросте і становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а погодинна оплата праці становитиме п'ятдесят дві гривень за годину. Загальний прожитковий мінімум підвищується до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень, для працездатних осіб до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень, а для осіб, які втратили працездатність, до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Для дітей до шести років прожитковий мінімум становитиме дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Для дітей від шести до повнолітня – три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Володимир Зеленський обговорив із прем'єр-міністеркою кадрове перезавантаження в енергетичній системі. Про це глава держави написав у своєму телеграм-каналі. Зокрема, сьогодні будуть припинені повноваження суттєвої частини складу наглядових рад основних державних енергетичних компаній. Центренерго, оператор ге те ес, оператор ринку, українські розподільні мережі, енергетична компанія України. Нові члени наглядових рад мають бути призначені вже у грудні відповідно до чіткої справедливої процедури. Також доручив міністру оборони України Денису Шмигалю провести невідкладне перезавантаження наглядових рад і в оборонній сфері. Саме через наглядові ради відбувається управління та контроль за внутрішніми процесами в компаніях. І це має забезпечуватись на сто відсотків, написав президент. Старокостянтинівська громада четвертого листопада буде прощатися із героєм. Додому на щиті повертається Геннадій Володимирович Велічко, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. З двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого він був у списках зниклих безвісти. На жаль, рідні отримали найстрашнішу звістку. Захисник загинув неподалік населеного пункту Комишівка Покровського району Донецької області. Усіх небайдужих просять прийти і вшанувати подвиг героя з дев'ятої ранку до дванадцятої нуль нуль у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Далі траурний кортеж буде рухатися маршрутом у рідне село воїна Красносілка. Світла пам'ять та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
За позовом Хмельницької окружної прокуратури підлягають поверненню із незаконного користування землі площею п'ятдесят сім гектарів вартістю два мільйони триста тисяч гривень. Мова йде про землі, які перебувають на праві постійного користування у Виноградівського психоневрологічного інтернату, засновником якого є Хмельницька обласна рада. Прокурори встановили, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року між комунальним закладом та приватними орендарями було укладено договори про спільну господарську діяльність, відповідно до яких між сторонами склалися правовідносини із оренди землі. Психоневрологічний інтернат фактично передав сільськогосподарському товаровиробнику земельні ділянки, що перебувають у його постійному користуванні, з подальшим отриманням орендної плати. Таким чином, вказані договори уклалися як договори про спільну господарську діяльність з метою приховати фактично існуючі відносини оренди між його сторонами. Господарський суд Хмельницької області підтримав позицію прокурорів та задовольнив позов в повному обсязі. У Хмельницькому обговорили пріоритети протидії насильству. Заступник міського голови Михайло Кривак окреслив основні тенденції функціонування спеціалізованих сервісів підтримки постраждалих осіб та реалізації програми для кривдників у Хмельницькій громаді. Під час засідання були визначені ключові стратегічні пріоритети, розробка та затвердження річного плану спільних дій з розбудови системи, затвердження місцевого алгоритму дій кожного суб'єкта взаємодії у випадках вчинення насильства. Наразі Центр запобігання та протидії насильству проводить опитування щодо обізнаності мешканців громади про домашнє насильство. Святий Миколай вже тішить малят Хмельниччини. Так, інспекторка служби освітньої безпеки Марина Кірик та учні Віньковецького ліцею регулярно навідуються до соціально-реабілітаційного центру, де виховуються діти із складною життєвою долею. На думки поліцейської, кожен візит – це можливість подарувати вихованцям тепло, увагу та радість, допомогти їм відчути себе важливими та цінними. Цього разу школярі разом із офіцером поліції та волонтерами завітали до центру, аби привітати діток, які опинилися в складних життєвих обставинах, з прийдешнім Днем Святого Миколая. Учні, їхні батьки та вчителі протягом місяця складали скриньку доброти, ретельно збираючи дітям одяг, канцелярію, засоби гігієни, солодощі та іграшки. Щедрий внесок зробили і віньковецькі підприємці, продемонструвавши, що добро завжди народжується зі спільних зусиль. За прогнозами синоптиків, завтра, четвертого грудня, на території Хмельниччини буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східній від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі від одного до шести градусів тепла, вдень три-вісім градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря буде становити від трьох до п'яти градусів із позначкою плюс, вдень прогріється до семи градусів тепла.
Дякую, що провели цей час разом із Першим Подільським. Також наша команда підготувала і підсумковий випуск дня сьогоднішнього, тож не пропустіть. Я ж зичу вам мирної, тихої ночі і лише приємних новин зранку.